Алюмінієва фольга, обмотана навколо стопи, виглядає трохи божевільно. Зате на здоров'я вона впливає напрочуд позитивно. Привіт усім! Ви коли-небудь загортали ноги в алюмінієву фольгу? Якщо ні, то можете спробувати це зробити. Сьогодні ви дізнаєтеся, що за допомогою цієї легкої речі можна уникнути вживання ліків. Отже, додивіться це відео до кінця, щоб дізнатися, яка користь від алюмінієвої фольги при різних захворюваннях. Алюмінієва фольга – корисний та зручний предмет на кухні. Але виявляється, її можна використовувати не лише для запікання страв. Нею також можна обгортати різні частини тіла. Така ідея може здатися дивною, але ця звичайна для нас річ може стати відмінним засобом, який врятує від деяких недуг. Хтось не знає про цей метод, а хтось забув. Це відомий стародавній метод, який допоможе забути про втому, позбутися застуди, а також сприяє лікуванню суглобів фольгою. Підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок, щоб першими отримувати сповіщення про нові та корисні відео. Напишіть, з якої країни, міста ви дивитесь моє відео. Я хочу надіслати привітання для вас, для самих активних моїх глядачів. Якщо ви страждаєте від сильного болю в суглобах, огорніть ту частину тіла, де ви відчуваєте біль, алюмінієвою фольгою. Залиште на кілька годин або на ніч. Так, це виглядає божевільно, але через деякий час біль пройде. Алюмінієва фольга сприяє правильному проведенню мікрострумів. Ми відчуваємо біль через нерівномірне проходження струму низької частоти. Таким чином енергетичні потоки повертаються до свого природнього стану, і біль має зникнути. Щоб фольга краще трималася, можна зверху додатково зафіксувати її бинтом. Курс лікування суглобів фольгою триває один тиждень. Також фольга допоможе побороти втому. Прийшовши додому після тяжкого робочого дня, покладіть кілька листів фольги у морозильну камеру на 2-4 години. Потім дістаньте і прикладіть до обличчя, особливо щік і зони навколо очей. Вже через кілька хвилин ви відчуєте, як напруження залишає м'язи. Корейські б'юті-технологи зрозуміли, що якщо верхню частину маски зробити з алюмінієвої фольги, вона запобігатиме випаровуванню рідини та корисних елементів. Тому стали використовувати двошарові маски для обличчя. Окрім знеболювання, алюмінієва фольга може допомогти швидко позбутися від застуди, оскільки вона має сильні протизапальні властивості. У цьому випадку оберніть ноги алюмінієвою фольгою, зробіть це на обох ногах до щиколоток. Залиште приблизно на годину.
Після цього знімаємо фольгу і робимо перерву приблизно на 2 години. Алюмінієву фольгу можна використовувати на будь-яку ділянку тіла, та потрібно враховувати особливості кожної людини, різні протидії, алергії та інше. Якщо застосовувати на стопи, це фольга, тканина, шкарпетки. Якщо на спину, це фольга, серветка, фольга та під щільну маєчку. Сміятиметеся, але і на голову робимо шапочку із фольги. Смійся, не смійся, але метод робочий. Мені важлива думка кожного із вас. Напишіть в коментарях свою думку про цей метод. Бажаю вам довгих років прожити здоровими.